Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, я хочу показати, як в мене прилаштоване пасажирське сидіння. Буде відповідь на запитання, як я собі то зробив. Я зробив досить зручно і комфортно, тому що в мене тут передачі і включаються добре. Не треба вигинати рычага. Зараз заблокувалася муфта. Зараз вам покажу раз. Бачите, всі передачі включаються. П'ята, третя, замедлена, задня. Не треба вигинати рычага. Значить, як я зробив, друзі? Я взяв салазки з легкової машини. Не знаю, з якої то на металоломі взяв. Поставив тут. Так в мене воно тут фіксується болтиком. Раз, бачите? Положу болтика. І воно в мене відсувається, щоб був добрий доступ до акумулятора. Зараз я його зніму повністю і покажу вам розмір зараз. Впаде. Зараз я його зніму і покажу вам розмір. Зняв я пасажирське сидіння. Так, як в мене воно тут влаштовано. Тут на крило я прикрутив одну салазку з цієї старої сідушки на довжину. Зараз. Її довжина 35 см. Другу частину салазки довжиною також 35 см я прикрутив до таких стойок з кутника. Зараз тут воно прикручено, кріплення бака з краю стоїть. Зараз покажу вам, бачите, на двох болтах стоїть кріплення бака. Вздовж я дав кутник, тридцятка чи сороківка, не знаю. І зігнув його так буквою П. Отак, буквою П зігнув. Між кутником є отак 30 сантиметрів. І зверху я прикріпив ту салазку. Також довжиною 35 сантиметрів. А поперек дав таку планочку від цієї салазки до крила. 28 сантиметрів. Все, тут вже готово. Значить, на тих салазках рухається сидіння. Не знаю, чи стойки покажу. Висота стойок. Висота стойок 17 сантиметрів. Дві стоїчки. Тепер сидіння. Сидіння я зараз, то водійське сидіння, я його зняв повністю. Тут в мене стоїть від Т-150 сидіння.
А то стандартне заводське сидіння. Я тут все внизу всі ті прибамбаси непотрібні повикидав. Цих два профілі, то є від сидіння Т-150 стоїть, і тут дві салазки. Одна рухома, щоб було добре мені попадати сюди, коли я заставляю. Отак. Значить, ширина між салазками тут 30 сантиметрів. А тут є 35. Отака нескладна конструкція. Така нескладна конструкція, але досить зручно. І є добрий доступ до акумулятора. Акумулятор, як бачите, в мене новий, осінню тільки купив. Треба ще тут буде клеми поміняти. І ще на гарантію в мене. Треба буде його зняти на зиму, коли будуть морози. Ну, так виглядає. Ще планую тут поставити свічу накала. Буду. Ну, але теж буде наступне відео. Так, я вже поставив сидіння. Так воно тут виглядає. Можна заїжджати на місце. Все. Залишається ще зафіксувати його болтиком з тієї сторони, ну звідси мені не видно. Доведеться обійти краєм кругом трактора. Так. Все. Ну все, тепер залишається попасти в отвір. О, є. Заставляє такий примітивний спосіб, але служить надійно. І о, все. Ну так, щоб воно під час їзди не їздило туди-сюди. Ну все, друзі. Бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою. Веселих вам свят.